Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про перевірку матеріалів на відповідність стандарту RoHS як одна із сфер використання приладів Елватех. Тож, поїхали. RoHS – це абревіатура від англійського Restriction of Hazardous Substances – обмеження використання небезпечних речовин. Директива RoHS була вперше опублікована ще в 2003 році. Ця директива обмежує зміст певних небезпечних і шкідливих речовин в різноманітних матеріалах, а не лише в електричному та електронному обладнанні, як в ВІІ. У 2013 році в Європейському Союзі вступила в силу нова директива 2011/65 EU, названа скорочено RoHS 2. Навіть більше, в 2015 році і пізніше було введено ще ряд поправок, які інколи навіть виділяються в RoHS 3. Дана директива також встановлює вимоги щодо обов'язкового контролю вмісту небезпечних і шкідливих для людини і навколишнього середовища речовин і матерій в рамках обов'язкової CE сертифікації та маркування продукції для європейського ринку. Перш за все, вона встановлює допустимий рівень вмісту шкідливих речовин в продукції, а також ступінь шкідливих випромінювань, які випускає конкретний товар. Так, директива контролює норми забезпечення і точну концентрацію в обладнанні наступних речовин: кадмій, свинець, ртуть, хром шестивалентний, ефіри дифеніла полібромінантні і біфеніли полібромінантні. Директива RoHS поширюється на такі категорії продукції, як побутова техніка, комп'ютерне та телекомунікаційне обладнання, споживчі електроприлади, пакування, освітлювальне обладнання, електроінструменти, спортивні товари, дитячі іграшки, торгові автомати і тощо. Варто зауважити, що директива RoHS застосовано до будь-якої компанії, яка безпосередньо виробляє, продає або здійснює дистриб'юцію електричної та електронної продукції на території ЄС. Як ви пам'ятаєте, компанія Елватех створює рентгенофлуоресцентні спектрометри для перевірки будь-яких матеріалів навколишнього світу. При цьому ми завжди враховуємо потреби замовників і формуємо максимально комфортний функціонал для роботи з нашим обладнанням.
Саме тому й було створено калібрування на відповідність RoHS, яке зорієнтоване на спеціалізоване тестування споживчих товарів на відповідність директиві RoHS та іншим міжнародним нормативам. Навіть більше, за потреби легкий, швидкий і надточний портативний сучасний аналізатор останньої моделі може бути повністю скомплектований, налаштований під ваші потреби для перевірки матеріалів на відповідність усім відомим нормам та директивам. Спеціалізована база для визначення відповідності RoHS дозволяє при проведенні досліджень в одній кнопці відрізнити матеріали різного типу, з яких можуть бути виготовлені об'єкти. Тобто, якщо предмети виготовлені з різних видів пластику, ПВХ, ПВЕ та інші, металів та навіть їхніх сумішей, наш прилад розпізнає їх, а це дає можливість уникнути помилок при аналізі виробів із невідомого матеріалу. Також в портативному аналізаторі з такими налаштуваннями передбачене автоматичне хлоркоригування калібровок, що враховує вплив вмісту хлору у пластиках на результати виявлення концентрації важких металів. Ще одна важлива властивість портативного аналізатора з таким унікальним налаштуванням – це автоматичне коригування впливу товщини матеріалу на результати аналізу. При цьому чутливість приладу до елементного вмісту близька до 1,5 ppm, а це на порядок нижче вимог міжнародних стандартів, які зазначаються в директивах допустиму концентрацію не більше ніж від 50 до 500 ppm. Як ви розумієте, зазначена точність дозволяє працювати навіть з дуже спеціалізованими матеріалами. Наприклад, при визначенні важких елементів в пакуванні, яке безпосередньо контактує з продуктами харчування. Усі ці неординарні функції Elvax RoHS та висока швидкість вимірювання дає можливість чітко враховувати вимоги самих різноманітних директив і визначати елементний вміст матеріалів у відповідності до них. А зараз ми з вами подивимося, як це працює на практиці. Тож, для аналізу RoHS ми маємо два зразки різного пластику, які ми сьогодні будемо аналізувати. Ми знаємо точно, що один з них проходить по директиві RoHS, а інший не проходить. Але ми це побачимо все зараз на практиці. І починаємо ми з першого зразка. Тож, ми його позиціонували, обираємо необхідну для нас калібровку RoHS і починаємо аналіз.
Для експерименту ми виставили час вимірювання на 5 секунд, але краще його на практиці зробити десь 15-20. Але після першого аналізу ми вже маємо результат. І в нас зразок повністю відповідає директиві RoHS, хрому в ньому менше, ніж 80 ppm, брому взагалі менше, ніж 1 ppm, кадмію 32 ppm плюс-мінус 13, ртуті є 3 ppm, точніше менше за 3 ppm, і свинцю так само менше за 3 ppm. На нашому екрані справа від вимірів ми також бачимо шкалу відповідає зразок чи не відповідає зразок директиві. І він з'являється навпроти кожного елементу. Тож, ми закінчили з першим зразком. Давайте тепер подивимось другий і що нам дійсно покаже наш прилад. Починаємо аналіз. Відразу каже неоднозначно. А ось остаточний аналіз каже нам, що зразок не відповідає директиві RoHS. І зараз ми точніше розберемо чому. Отже, хрому в нас концентрація у 1200 ppm плюс-мінус 800. І ця шкала зазначається як неоднозначна. Тобто це дуже-дуже щільно граничить саме з допустимою шкалою по директиві RoHS. Далі йдемо. Брому в нас 125 ppm плюс-мінус 17. Це відповідає. Кадмію 32 ppm, як і в минулому зразку, що теж відповідає. Ртуті концентрація 200 ppm плюс-мінус 40, це відповідає. А ось свинцю в нас концентрація 1660 ppm, плюс-мінус 80. Але це вже не так важливо, який плюс-мінус, адже з самого початку наш зразок не відповідає. Він не проходить по якраз шкалі токсичного елементу свинцю. Тобто цей зразок не може вироблятися європейськими брендами і не може продаватися у странах Євросоюзу. У вас, мабуть, виникне питання, чому по зразку там, де не відповідає, я сказав вам точні цифри, а по зразку, де в нас відповідає директиві RoHS, я сказав приблизні, в плані не більше 70, не більше 1 ppm. Але відповідь дуже проста. Ми від вас нічого не приховуємо. Навпаки, ми просто хочемо зробити вашу роботу набагато легше. І замість того, щоб давати вам значення прямі, і щоб ви брали підручник зі стандартом та шукали, які допустимі стандарти, Всі значення вже є в приладі, і ви можете спокійно робити аналіз і не хвилюватись, що десь якесь значення ви не додивитесь. Наше програмне забезпечення настроєно таким чином, що воно вам відразу скаже, чи проходить ваш матеріал, чи не проходить. Сьогодні ми з вами розглянули, як робити перевірку матеріалів на відповідність RoHS. На сьогоднішній день ми маємо дуже вибірково та ретельно відноситися до продукції, яку ми споживаємо. Особливо у тому випадку, якщо вона може контактувати з токсичними або шкідливими речовинами. Тому це є дуже важливим перевіряти те, з чим ми взаємодіємо у повсякденному житті. Адже саме це забезпечує нашу життєдіяльність та нашу безпеку. Отже, дякуємо вам за перегляд, і якщо вам сподобалося це відео, чекайте далі на наступні відео, адже в нас є дуже багато чого вам розповісти. А на сьогодні, па-па!